Першою до слова прошу Чміль Ніну, начальника відділу контролю міжнародних операцій та обміну інформацією Управління трансфертного ціноутворення. Вона висвітлить тему КІК особливості оподаткування. Прошу вас, Ніна, до слова.
Доброго дня. Доброго дня, шановні учасники заходу. Хочу внести невеличкі корективи. Мій колега Андрій, він висвітлить питання КІКів, контрольованих іноземних компаній.
Так.
Я ж висвітлю питання конструктивних дивідендів.
Добренько, добре, дякую.
Добре. Так, хочу почати свій виступ із цитування, без цього нікуди, тому що всі питання виплати доходів нерезидентам або прирівнених до них виплат коригуються статтями Податкового кодексу і висвітлені в них. І так, у нас є в Податковому кодексі стаття 141.4.2, у якій зазначено, що у разі, якщо резидент, крім платників єдиного податку четвертої групи, здійснює на користь нерезидента виплату доходів, зазначених в абзацах 4, 6 пунктів 14 кодексу, у сумі, що перевищує суму, що відповідає принципу витягнутої руки, або виплачує інші доходи, прирівняні згідно з цим кодексом до дивідендів, такий резидент має утримувати з суми такого перевищення та з таких інших доходів податок на доходи за ставкою в розмірі 15%, якщо інша ставка не встановлена міжнародним договором, згоду на обов'язковість якого надано Верховною Радою України. Такий податок має бути сплачений до граничної дати подання звіту по контрольованій операції за відповідний звітний рік. На цьому ми закінчимо цитування, і я буду намагатися в доступній формі роз'яснити дане питання. Дане питання дуже актуальне, тому що Податковий кодекс були внесені зміни і конструктивні дивіденди виникли тільки з 2021 року. Тобто по терміну подання декларації з податку на прибуток за 2021 рік платники податків були зобов'язані подавати додаток ПН і відображати конструктивні дивіденди. Тепер спробуємо розібратися, що таке конструктивні дивіденди і коли виникає обов'язок у платників, виникає податкове зобов'язання по податку, і або ж воно не виникає у зв'язку з умовами.
І так, якщо платник податків подає до декларації з податку на прибуток додаток ТЦ, тобто здійснює самостійне коригування операцій по терміну 30.09 наступного за звітним роком, потрібно подати додаток ПН і відобразити в графах до 2025 року, це були рядочки 30 і 31, в поточному році внесені зміни до декларації з податку на прибуток і поправлю себе, була 31, 32 графа, зараз це 30, 31. І у даному випадку з поданням додатку ПН і додатку ТЦ починається аналіз самої операції. Розглянемо аналіз, вірніше ситуацію, коли компанія нерезидент, з якою здійснюється якась операція, є не пов'язаною з платником податків, тобто не є їх засновником. В даному випадку додаток ПН подається і платник податків має в наявності довідку, яка підтверджує резидентність свого контрагента нерезидента. Довідка повинна бути згідно статті 103 Податкового кодексу перекладена українською мовою, апостильована або легалізована через консульство в разі вимоги і засвідчена нотаріусом, засвідчений переклад. Така довідка дає право на участь у міжнародному договорі. В даному випадку, якщо при виплаті, вірніше при операції з нерезидентом нема пов'язаності між сторонами, платник податків, український платник податків має право застосувати 7 статтю конвенції, до якої я потім повернусь, інші доходи. В даному випадку не виникає податкового зобов'язання, а забезпечує необхідність тих документів, які я назвала. Розглянемо ситуацію іншу. Якщо ж операція здійснюється з нерезидентом, який має пов'язаність, тобто він є засновником української компанії. В даному випадку виникають доходи, прирівняні до дивідендів, так звані конструктивні дивіденди. В даному випадку, якщо є пов'язаність, платник податків не має можливості застосувати статтю 7 Конвенції Міжнародного договору, а повинен застосувати статтю 10 дивіденди. Тепер, трошки повертаючись назад, я зупинюсь на міжнародних договорах. Тобто, статтею 3 Податкового кодексу України передбачено, що Якщо міжнародним договором, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України, встановлено інші правила, ніж ті, що передбачені цим кодексом, застосовуються правила міжнародного договору. Тобто, якщо 141 стаття Податкового кодексу говорить про те, що податок на доходи нерезидентів стягується за ставкою 15%, вірніше сплачується за ставкою 15%, то в міжнародних операціях ми звертаємося до міжнародних договорів. Україною, урядом України підписано міжнародні договори з 72 країнами світу, так звані конвенції. Кожна конвенція має статті, які регулюють виплату окремого виду доходів і застосування окремого виду ставок. Я для сьогодні, для нашого заходу підготувала дві конвенції, до прикладу, це конвенція з урядом Республіки Кіпру та урядом Нідерландів. Чому саме я вибрала ці конвенції? Тому що ці конвенції в статті 10 дивіденди мають додаткові умови, і вони дуже цікаві для розгляду. Тому ми зараз змоделюємо ситуацію, що платник податків здійснює контрольовану операцію, здійснює самостійне коригування з резидентом Республіки Кіпру. Таким чином, при такій операції, подавши додаток ПН в обов'язковому порядку, розраховується податок і читається, розглядається стаття 10 Конвенції з Республікою Кіпр дивіденди, де зазначено, що такі дивіденди сплачуються, оподатковуються в договірній державі, якщо їх особа-отримувач є фактичним власником дивідендів, можна застосувати 5%, не 15%, про які я сказала, згідно Податкового кодексу. Але якщо фактичним власником дивідендів є компанія, яка володіє безпосередньо принаймні 20% капіталу компанії, що сплачує дивіденди, та інвестувала в придбання акцій української компанії 100 тисяч євро. Тобто ми повертаємося до моделювання нашої ситуації. Здійснено самостійне коригування, подано додаток ПН, в наявності довідка про резидентство компанії Республіки Кіпр, ми можемо, як агент, платник податків, застосувати 5% і контролюємо, щоб компанія нерезидент придбала або ж інвестувала в компанію нашу українську 100 тисяч євро. Тільки за таких умов можливо застосування ставки 5%. В усіх інших випадках конвенція говорить про 10%. Однак таки зазначу, за наявності довідки. Без наявності довідки, без наявності інших документів, які я назвала, сплачується максимальна ставка 15%.
Змоделюємо ситуацію, що український платник податків здійснив самостійне коригування по операції з резидентом Нідерландів. В даному випадку, відкриваючи міжнародний договір, статтю 10 «Дивіденди з Нідерландами», ми бачимо, що урядами домовлено, що можна застосувати 5% від загальної вартості дивідендів, але якщо безпосередній учасник-отримувач володіє нами 20% нашого капіталу. В усіх інших випадках ніяких пільг більш немає, зразу максимальна ставка 15%. Таким чином, які такі проблемні питання виникають при аналізі декларування конструктивних дивідендів? Повторюсь, дана тема, вона дуже нова, вона тільки з 2021 року. І тому багато платників вважають, що якщо вони застосували нульову ставку, застосували статтю 7, то вони не повинні подавати додаток ПН, тому що не виникає податкове зобов'язання. Хочу ж зазначити, що це абсолютно хибна думка, тому що додаток ТЦ в собі не містить таких показників, як зменшення вартості товарів, збільшення вартості товарів, і тільки додаток ПН нам показує, що так, платник здійснив коригування, так, він мав взаємовідносини, але він застосовує ставку 0, тому що компанія з ним не пов'язана. І подання додатку ПН обов'язкове. Коли ж сплачуються конструктивні дивіденди, коли ж сплачується податок на прибуток іноземних юридичних осіб? Податок сплачується або ж у терміни подання декларації по терміну податку на прибуток і коли подається додаток ТЦ, або ж до 30.09, до 30 вересня року, який іде за звітним роком, відповідно, <clears throat> тут не застосовується формула. Сплачується, ставка застосовується на суму і все. Якщо ж платник податків не сплатив вчасно, то податковим кодексом статтею 141.4.2 зазначена формула, згідно якої сплачуються дані суми. В даному випадку платникам трошки невигідно її застосовувати, тому що база оподаткування зростає, вона увеличується при застосуванні формули. Тому рекомендуємо, звичайно, що подавати вчасно додатки ПН, сплачувати згідно термінів податок і віднестись до конструктивних дивідендів як до дуже серйозного, актуального, сучасного питання, так як Багато платників нам телефонують і задають питання, що ми дивіденди не виплачуємо. Тобто слово «конструктивні дивіденди», якби воно схоже по назві, і багато платників вважають, що це мова йдеться про дивіденди. Ні, мова йдеться про конструктивні дивіденди. Якщо при експорті ціна завищується, тобто не відповідає витягнутій руці, вірніше при імпорті, якщо при експорті занижується, тоді виникає таке поняття, як конструктивні дивіденди. На чому я ще хотіла зупинитися? Хотіла зупинитися на наявності довідок про резидентство компанії. Тобто дуже багато випадків, коли ми надсилаємо до платників податків запити, і довідки беруться уже по факту отримання від нас запиту про надання документів і про пояснення ситуації, інформації про конструктивні дивіденди. Хочу зазначити, що довідка повинна бути отримана в момент операції або ж в момент сплати і за той рік, в якому здійснюється операція. Податковий кодекс дозволяє нам, вірніше платникам, надати довідку за минулий рік в поточному році, але зазначає, що довідка за поточний звітний рік повинна бути отримана від нерезидента до 31 грудня поточного року. Тобто ми використовуємо, до прикладу, довідку 2024 року по операціях у 2025 році, але до кінця цього року ми повинні в нерезидента отримати довідку, вона повинна бути, повторюсь, перекладена українською мовою, апостильована у разі потреби і нотаріально посвідчена. Тільки такий документ дає право на застосування понижених ставок. Я думаю, що про конструктивні дивіденди, можливо, навіть так трошки короткувато, але детально, вірніше, саме основне я зазначила. Якщо є якісь питання саме по конструктивних, будь ласка, готова відповісти.